Так, друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої, вже можу точно з певністю сказати, нарешті сільські будні. Але зараз у нас вихідний, зараз у нас субота. Хто вже поняв, я приїхав в село Полтавська область, зараз село Бабичівка. Буду в цьому районі Бабичівка по гриби, щось собі шукати, щоб придбати будинок. Ціни дуже сильно піднялися, просто, ну, коли я виїжджав, мені пропонували набагато дешевше, зараз на 5 тисяч ціна піднялась кожної хати. Гляньте, така краса. Зараз знаходжусь в товариша, в друга, це один з моїх перших підписників, тобто з ним постійно тримаємо зв'язок. Ви бачите, все цвіте, красиво, таке село гарне. Тримаємо зв'язок і, тобто, набридло мені вже сидіти в цій бучі, я розумію, що, ну, хочу я займатися тим, чим і займався, то подзвонив Вадиму, товаришу, якого зараз знаходжусь в гостях. Подзвонив, кажу, так і так, хочу придбати десь там тебе хату, але, ну, якби як мені їздити, тобто шукати, даремно кататися. Він каже, що кататися, приїжджай, та в мене переночуєш, погостюєш, та й все. Вчора приїхали, посмажили вечірком шашличка, познайомились, поближе посиділи. Зараз вже справились по господарству, повичищали, я також трохи допомагав, цікаво, коротше, свині, реально класно. Це як його, то трохи допоміг. Зараз збираємось та будемо їхати, вже продзвонили будинки. Тобто просто не всіх людей зараз є можливість приїхати показати будинок. Наприклад, ну, будинок то продається, а люди, наприклад, в місті. Тому зараз хто зможе показати, той покаже. Будемо їздити, шукати по селам будинок, щоб придбати. Тобто, тому так. Поїхали. Річки Полтавщини. Хоча кажуть, це болото, для мене це прям ціле озеро. <laughs> Там гляньте також. Друзі, їздимо, шукаємо хати, поки що нічого ще не знайшли, не так уж та все і просто, як хотілося. Або якщо є гроші, то хату можна знайти. Якщо гроші обмежені, то треба пошукати добряче. В принципі, тому їздимо, шукаємо. Так, друзі, вже який третій будинок, ну, на рахунок. Ну, зараз тут просто проблема в тому, що там були хазяїва, нам відкривали хату, але ми не могли знімати, тому що люди старенькі, то не зовсім, думаю, розуміють, що таке YouTube. То, в принципі, ще одна хата є, село Погреби. Ну, немає зараз, не можуть приїхати нам показати всередину. Ну, зато ми можемо зняти хату. Як тут? Оце літня кухня, да? Чи це?
Не,
А, ото, ага.
і кладовка, і гараж є, погріб під низом.
Ага. О. Так, ну двері вже бачимо є. Двері є.
Двері є, такі старенькі вікна. Головне, проблема всіх цих старих будинків, що фундамент, ну, випадає. Ми вже об'їздили, скільки тут, бачу, підклали добре цеглою. Так, ну тут все, тут два вікна. А тут же газ є, да? Да, газ є. Ціна цієї хати 6 тисяч доларів. 6. Хоча до війни вона стоїла 2. <laughs> Не відірветься? <laughs>
Не знаю.
То краще не ризикувати. Так, там сарайчик, він такий старенький, да? Літня кухня старенька.
Ну, не дуже гарно, конечно.
Ну да.
Не пойдет.
Та я думаю, в хаті там теж нічого такого немає, да? Це єдине, що типу, мені подобається, що, ну, нормальний тут фундамент, ну, обкладений, що стіни рівні.
А, не, нема, поїхав на другу дивитися.
Да.
Даже нема смислу.
Угу. Якщо він приїжджає раз в неділю, то собаку хто кормить?
Та сусіди ж може годують.
А, може.
Чого ти?
Тобі заманювати клієнтів треба, а не відпугувати. <laughs> Що, друзі, такий ось будинок 6 тисяч доларів. Ну, єдине, що просто не влаштовує, що немає сараю. Літня кухня також дуже старенька, в принципі.
Та ні. Зараз поїдемо другу подивимося на це. Ну, воно не годиться це.
Угу. Я ж кажу, було б зараз там на руках ті 15 тисяч доларів, можна було їхати, заїжджати сразу жити. Ну, то есть, да, є, я дивився, тут по грибах такі класні будинки, 15-17 тисяч.
Да, все готово є.
Ну просто ж це. Ну, треба ще Дімона машину продавати.
<laughs> Щоб купити, да.
<laughs> Буде, да. Коротше, їдемо далі. За одну хату дуже добре, ну, люди торгуються, скидують, але там мені дуже сподобалась літня кухня, є газ, тобто класний стан, дуже літня кухня, але хата дуже сильно розвалюється, стіни повністю так от пішли, зігнулися, це дуже треба багато роботи, перекладати її заново цеглою, розбирати. Ну, ми боїмося, що почнемо розбирати, то стіни взагалі розваляться. Тому, значить, ціна класна, але класна ціна тільки там за літню кухню. Ну, будемо думати, їдемо далі. Ага. Друзі, до речі, ось Вадима мама тримає бройлерів.
Кума Миколаївич. А де ти зараз живеш?
Бучі.
А?
Яка краса в березі.
Краса. Тут такий цей бесідочка така, такі старенькі дерев'яні лодки, там також бесідки люди поробили. Прямо людей в городі. Реально класно дуже. Квіти ось навіть посаджені. Пірнула. О. За це хтось доглядає, да?
Да. Це сусіди.
Ага, так вона така. Може, навіть сьогодні мазав.
Хто не приходить, по-любому.
Ага. Тому ось. Отак красиво. Три абрикоси?
Так.
Друзі, гляньте, як бджоли збирають цей пильця, бачите? Гляньте. А який звук, а який запах стоїть, клас. Так класно. Ну, люблю, такий запах стоїть, клас. Пахне все як. А ми ось з Аріною гуляємо, вона мені показує садочок. Навіть більше знає, чим я. Я і то не так сильно розбираюся в деревах, але пахнуть, ну, дуже сильно.
І ще покажу, це маленьке.
Ось. Малинка? Ні, це як її?
Ой, там це клубника.
Клубника, правильно.
А це вишня. А це похоже на яблуко.
Ага.
Це яблуко.
Так, це яблуня.
А це 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6.
А оце що це таке?
Це?
Оце.
Ще не знаю.
Я думаю, що це горіх, мабуть. Щось таке.
Ага.
Хоча
А, да, це горіх похоже.
я думав, що горіх не може рости. Ну, бачиш, ти скільки штук одразу. Раз, два, три.
Да.
Він має бути один, бо він потім розростається і.
Дивіться, он тоже вишня. Он, бачите, вишня.
Ага, да.
Ще вона стоїть. А то горіх.
А оце що?
Це свині.
<laughs> Це свині. Це гроші, да?
Да. Ні.
Це гроші та сало. А сало любиш?
Це люблю.
А, ну, хто ж сало не любить, друзі?
А то, похоже, пішли на вот это.
Пішли туди.
Ой, я там цветочки были.
Пішли. Ось тут курочки.
Ой, може не пахнуть, може абрикосики бути.
Тут Вадима тут курочки.
Ой, вишня.
Друзі, стосовно хати поки що нічого. Просто я не вкладаю в ці фінанси. Тобто зараз там ми торгуємо, ціну збиваємо.
Дядя, это где?
Кого тобі вирвати?
Выручу той. Ты пчелка там одна, пчелка одна. Вон, бачишь, одна.
Одна пчолка.
Да, вот, бачишь, одна.
Тобі зірвати цвіточок?
Да, вот эти.
Оцей.
Да.
А я не дістану.
Попробуй, да дерево.
Давай щось, що понижиш, бо я до того не дістану.
Добре. Ой, да, так, а давай.
<laughs> Ну, стою. А якщо мене зараз бджоли покусають? А ну, знімати вмієш, дядя?
Да.
Знімай, дядя. Он дядя буде. Чую, зараз мене бджоли покусають. Ну, а що так не можна зривати? Це ж. Ну це просто що дичка, це можна. А якщо отак от в садочку тебе краще не зривати, поняла? Пахне?
Тебе не пахне. Похоже, це на вище. Це вище.
Не вишня? А що, не пахне?
А даже чим не пахне?
А ну дай я понюхаю.
Це просто цвіточки.
Ну да, цей не такий запах. Ну а там в садочку краще не рвати, бо це ж бачиш, на кожному цвіточку буде вишня або яблучко.
Ага.
Тому.
Це вище. Мене по-другому.
Ні, це щось таке. Та я чесно не знаю, що це таке.
Абрикоси пахне дуже добре.
Угу.
А це вище, це вище, це вище.
А це курочки та уточки. Да? Тому, друзі, так.
Пішли ще подивимося.
Куди?
То сливи, то сливи.
Сливи. Куди ще підемо?
А це я не знаю. Це до чого? Таке.
А ото що за ящики стоять.
Де?
Ото.
Це? Це хтось живе.
Це там бджоли живуть, це вулики називаються, да?
Да, вулиця. А там фіолети.
Вулики, правильно. Да.
Вони собирають блок.
Тому так, класно в селі. Пішли на річку, прогулялись.
Це мамі буде. Мамі.
Запах стоїть. Птички співають, клас. Тепло.
Пішли ще покажу, що у садку у нас.
Пішли, а куди?
Все туди.
Туди? Опять?
Да, отак.
Ну, пішли. Друзі, таке питання. Напишіть, будь ласка, хто знає, що це таке за інструмент. Перший раз таке бачимо, але така цікава находка. Можливо, хтось знає, можливо, хтось дивиться зі старших людей.
Може цей, типа з проводкою вкусом, щось таке.
Може, типу, щоб проводку щось перекусувати, обкусувати, ми сидимо з Вадимом, гадаємо, що це таке. Ну, цікаво дуже. Тому, будь ласка, напишіть, хто знає, у кого був такий інструмент, або хтось хоча б його колись бачив. Тому так, сидимо, кайфуємо. Птички співають. Красота. А яка порода в цих рябих?
Ой, це до неї, да.
Ага.
Я не знаю, я не скажу. Хороший просто скоро.
Щось і тут.